Так, друзі, привіт. Так, я все налаштував для зйомочки. У нас нехай 15 995, 16 тисяч. Ну, я обично залишаю хвостик на розгонку, підкормити. Ну, побачимо, як працює цей автомат. Так, це що довго він вже крутий, мені вже не нравиться. Так, все, все, це буде довге відео. Так, що в нас тут хлопці грають? Не хочу, не хочу. А, ну да. Коротше, ми переходимо в другу гру. Ну його в баню. Давай. Так, що, ага, тут бонуска купляється. Так, з п'ятерочки рушили. Так, але що ми хочемо? Ми хочемо самі бонуску заслужити. Коротше, бачите, чуть-чуть плагіат на бонанзу нашу, звичайну. Ой, хорошо. Ну, побачив. Чи можна на ній піднімати ставочку? Так, це в нас, коротше, буде бонуска. Но нам треба їх дофіга. Ну, зараз взагалі побачимо. Часто я їх не грав. Скажіть, що взагалі ви думаєте про цю гру? Хто її грав? А ну давайте на червонці попробуємо. Якусь сотку другу можна, думаю, перевірити. Так. Так, 15-ка залетіла і на цьому все. Так, нічого не зіграло. Апельсин! Уф, смакота! Так, щось яку я другу включаю, якась вона теж щось довго прокручує. Так, по одній цій свічці падає, блін. Ну ладно, це не свічка, це я дурак. Так, нічого. Так, ну. А ну, двадцяточку. Хорошо, 40 залетів. Ха, коротше, апельсин у нас тут шляпа. Обично я на сливки сварюся. Так, нічого. Так, походу це теж. Так, є два цвіточка. Но нам треба більше. Так, нічого немає. Хорошо. Отлично. Ой, зразу щось воно як сказилося, блін. 80 дало. Так, що в нас далі? 25 є. Хорошо. А ну ще щось закриє.
А ну, на підвищенні. От я хочу цю бонуску, блін, паскудну забрати для себе. Так, не хочу купляти, то чи й бонуска за 3000 була б. А якщо ми її вицепимо чуть-чуть дешевше. Так, вже два було, нам, мабуть, треба тут 4 їх все-таки. Так, нема. Хорошо. Два. Давай ще десь. Коротше, не дала нам бонуску. А ну. А-а. А ну. На полтосику. Так, 57 віддало просто. Геть апельсина не зіграла. Хорошо. Хорошо. Ну, давай ще десь. Так, дала 312. Но для полтоса це нічого. 60. Так, давай бонуску. Чим ми вище йдемо, тим, якщо випадає дорожча бонуска, може гарненько присипати на ній. Так, вертай хоч потрохи твою дивізію Бонанза. Так, пролетіли ми тут. Так, сотка пішла. 150. 250 вернула на базу. Апельсин зіграв. Хорошо, хорошо. Ой, жирок, ой, жирок. Коротше, от бачите, я такими маніпуляціями потихеньку якось. Ну, що я скажу? Опять заробив. Ну да, я такими маніпуляціями грав і навіть не дійшли до цієї бонуски. Но на, грубо говоря, менше, ніж там десь на 600 на 700 гривень пограли, до кланц 1830. Вулканчик дає. Надо заходити і не боятись в ці ігри. Тому, друзі, пишіть в коменти, як вам ця гра, спробували, чи ви. Коротше, Бонанза дає, чи оця Бонанза шляпа. А, до речі, залишу силочку на неї. А, я не хотів би вам би показати її, але не покажу, тому що я зайшов з іншої гри, ви бачили. Тому всіх цілую, всіх обняв.